Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми будемо казати про тариф на електроенергію. Бо саме на сьогоднішній час ця тема дуже актуальна. І ми будемо в цих питаннях сьогодні розбиратися. Бо за останні тижні в медії почала з'являтися така цифра, як вісім гривень п'ятдесят копійок за кіловат годину. Для кого це звучить як страшилка, оця цифра? А для когось це звучить як неминуче майбутнє. І давайте сьогодні ми розберемось, чи справді тариф на електроенергію подорожчає. Що ж ми маємо на сьогоднішній час? Тариф для населення на сьогоднішній час складає чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат годину. І цей тариф діє до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. І він базується на такому механізмі. Спеціальні обов'язки. І держава, вона штучно тримає оцю низьку ціну. В першу чергу це ціна для населення чотири тридцять дві гривні. Змушуючи енергокомпанії продавати електроенергію дешевше. І, відповідно, якщо ми кажемо про її реальну вартість. Але оцей механізм, оцей тариф, всі ми розуміємо, він буде діяти тимчасово. Він не завжди такий буде. І оцей тариф, він створить дефіцит в енергосекторі. І цей дефіцит покривається відповідно з бюджету. Але чому ж цей тариф не може бути весь час таким? Перше, всі ви знаєте про це. Енергосистема, яка зруйнована війною. А це втрачена генерація, пошкоджені мережі і, відповідно, потрібні мільярди гривень інвестицій на відновлення. Друге, це ринок електроенергії, він формально лібералізований. Тобто ціна для бізнесу вона ринкова, а для населення ця ціна адміністративна. І третє, різницю хтось платить. А, а хто платить? Або держава платить, або саме населення. І ось тут виникає одне питання, важливе питання. Хто має нести оцей фінансовий тягар Україні з низькими доходами населення. Хто має це покривати? Держава чи населення, у якого взагалі коштів немає? Ми з вами в попередньому відео казали про мінімальні заробітні плати в Україні в порівнянні з країнами Євросоюзу. Так хто має нести оцей тягар? І тут виникає окреме питання. А яка ж в цьому роль міжнародних кредиторів? Міжнародні кредитори, вони не вимагають підвищувати тарифи. Я виношу в лапки підвищувати тарифи. Вони вимагають прибрати в першу чергу дотації, які створюють дефіцит бюджету. Бо дотації, вони, відповідно, сплачуються з бюджету. І міжнародні кредитори вимагають, щоб не було цих дотацій. Бо для них низький тариф – це не прозора економіка в першу чергу. Це постійна потреба в нових позиках. І це ризик повернення боргів. Їм не вигідно, щоб були оці дотації. А що їм вигідно? Логіка тут дуже проста. Менше дотацій, більше грошей на повернення кредитів. Навіть якщо це боляче буде для населення. Ви всі зрозуміли, яка мета цього. Мета оцих міжнародних кредиторів. Що вони хочуть? А як же реально підвищуватимуть тариф? Підвищення, він, по-перше, не буде різким. Його розтягнуть у часі. Для чого? Щоб уникнути оцього соціального вибуху, щоб цей вибух не відбувся. І модель виглядає дуже просто. Щороку буде підвищений тариф на одну гривню за кіловат на годину. І приблизно це буде десь двадцять відсотків на рік. За три-чотири роки виходить вісім гривень п'ятдесят копійок за кіловат годину. Формально це поступове підвищення, а фактично рахунки роститимуть швидше, ніж доходи. Тобто доходи не будуть встигати за рахунками. І це виглядає не як шок, а як повільне звикання населення до нової реальності, що поступово тарифи будуть рости. Щоб населення звикало до оцих тарифів, до нового зростання. Але доходи так само повільно роститимуть не будуть. Тобто доходи будуть залишатися на тому ж рівні, на якому вони є.
А тарифи будуть рости. Ось як буде відбуватися оце поступове підвищення електроенергії. Якщо порівняти з країнами Євросоюзу, ну, наприклад, у Європі середній тариф він становить від тринадцяти до чотирнадцяти гривень. У Німеччині до дев'ятнадцяти гривень. Але давайте врахуємо заробітні плати в Німеччині. Там у шість-вісім разів заробітна плата вища, а пенсія у вісім-десять разів більше в порівнянні з Україною. А що ж з цим в Україні тоді? Коректно порівнювати частку витрат у доході. Тобто, які витрати, а який дохід. Як це можна порівняти? І як тоді можна казати про оцей тариф вісім п'ятдесят? Якщо доходи не ростуть, а тарифи будуть зростати. І тут Україна виглядає гірше, ніж більшість Євросоюзу. Набагато гірше. В підтвердженні відео, яке ми робили нещодавно, де ми казали, що мінімальна заробітна плата в Україні сто сімдесят три євро в порівнянні з країнами Є С. Де там мінімальна заробітна плата в Болгарії шістсот двадцять євро, мінімальна. Соціальні наслідки підвищення, які вони будуть? А наслідки будуть. Найвразливіші хто буде? Це пенсіонери в першу чергу. Ті люди, які отримують мінімальні пенсії. Це родини з електроопаленням. Це сільська місцевість і це старий житловий фонд. Ефект від цього – це зростання енергетичної бідності. Населення буде ще бідніше. Економія буде на базових потребах і буде соціальна напруга. Тариф, про який ми зараз кажемо, це не просто якась цифра. Це питання якості життя. Але чи є альтернатива від цього підвищення? Мають бути адресні субсидії, а не однакова ціна для всіх. Всі ви зрозуміли, чому так? Інвестиції мають бути в енергоефективність, а не латання дірок. Мають надходити кошти для того, щоб відновити всю енергосистему. Для цього потрібні мільярдні кошти, вливання оцих мільярдів доларів для встановлення і відновлення енергосистеми. І реформа має бути доходів населення.
а не тільки ціни. Що з ціновою політикою в Україні? Всі ви знаєте, ціни зростають. А що з доходом? Заробітні плати. Вони залишаються на тому ж рівні. Так ось має бути реформа заробітних плат, добробуту населення. А цього немає. І це величезна проблема. І проблема не в ціні світла, ні. Проблема в тому, що платоспроможність населення України просто не зростає. Подивіться, що люди зараз купують. Зайдіть і подивіться. Населення України збіднішало в рази, в десятки разів. І підвищення тарифів, воно буде ймовірніше, скоріш за все. Але питання не в тому, чи буде оцей тариф вісім п'ятдесят. Питання в іншому. Чи зможе середній українець сплачувати за це світло без втрати гідного життя, щоб людина могла сплатити і не відчути на своєму житті, що він на чомусь буде економити, якісь будуть наслідки для нього, незрозумілі які. Ось в чому питання. Це його добробут, це його заробітна плата. Як в Європі люди, люди сплачують, сплачують, але ж там заробітні плати, пенсії в рази більше, якщо порівнювати з українським. Енергетична реформа без соціальної справедливості – це не реформа, а перекладання відповідальності. І держава перекладає відповідальність на населення. Ось, шановні глядачі, ми сьогодні розібрали питання тарифів щодо електроенергії. Тому, якщо у вас є питання по цьому відео, залишайте, ставте вподобайки і ставайте нашим підписником. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.